Нещодавно мене запитали, як я повертаюся зі свідомого сну або з виходу з тіла, як я повертаюся назад. І, знаєте, мене здивувало це питання, бо насправді утриматися там, утриматися в тому стані, коли ти вийшов з тіла, набагато складніше, ніж повернутися в тіло. Не знаю, я повертаюся в тіло просто миттєво. Особливо, коли це щось дуже емоційне, тому що той стан, коли ти вийшов з тіла, це просто, такий дзен, <laughs> що не передати. І якщо ти не будеш там управляти своїми емоціями, то ти дуже швидко повернешся в тіло. І насправді, взагалі, щоб вийти в цей стан, потрібно мати дуже хороший такий ресурс, фізичний ресурс, тобто треба бути відпочитим, виспатися, але при цьому ще й енергетично бути, умовно, на високих вібраціях. Тому повернутися в тіло – це взагалі не проблема, а от утриматися там, тут треба над цим працювати.